Мені п'ятдесят, дружина на одинадцять років молодша. Із дружиною знайомі десять років. Перший рік просто товаришували, потім після року спільного життя одружилися. Три роки тому народилася донька, жили непогано. Іноді сварилися, але швидко мирилися. А після народження доньки сварки стали відбуватися частіше та емоційніше. Я все списував на післяпологову депресію, на постійні безсонні ночі через дитину. Але останній рік вона все частіше почала погрожувати розлученням. Потай від мене шукати квартиру, щоб переїхати. Змінила імідж, наростила волосся, накачала губи. Відповідно, у мене виникло до неї питання: у тебе хтось з'явився? На що вона, як завжди, відповідала скандалом, що як я взагалі міг таке подумати про неї, найчеснішу і найвідданішу жінку у світі. Але мої сумніви нікуди не зникли, і я став помічати нестикування в її розповідях про минулий день, у спілкуванні з друзями, в її поведінці. І з кожним днем підозри мої посилювалися все сильніше. Більшість часу ми спілкуємося по відеозв'язку через те, що я працюю вахтою. Два-три місяці в Європі, потім місяць вдома відпочиваю. І ось в останній мій приїзд я подарував їй новий телефон на річницю нашого весілля. Вона відразу ж почала ним користуватися. Старий поки що відклала і не стала одразу його очищати. Мабуть, розраховуючи на пароль блокування, який мені вдалося випадково підглянути. Звичайно, я вирішив цим скористатися. Знайшов там аудіоденник, який вона вела останні два роки, плюс еротична розповідь про її пригоду, і ще кілька скріншотів її любовного листування. Все, що я почув і прочитав, шокувало мене. Таке відчуття, що це все писала та говорила зовсім інша жінка, а не моя дружина, якій я довіряв на всі сто відсотків. Там були її переживання про те, як сильно вона його любить, що вони створені один для одного, у них ідеальний інтим. Вони розуміють одне одного з півслова, мають однаковий погляд на життя і спільні інтереси. І відразу пару слів про мене, як вона мене ненавидить. Цього ж дня я їй надав усі докази. Спочатку вона намагалася викрутитися, сказавши, що вона записувала фрази для того, щоб потім написати свою книгу. І це просто її фантазії.
Але коли я її увімкнув аудіо, де вона називає конкретні імена та справжні дії, вона здалася і вирішила все розповісти чесно. Але навіть у цій чесній розповіді примудрилася знову збрехати. Все почалося шість років тому. У нас у друзях є сімейна пара Саша та Даша. Вони за віком ровесники моєї дружини. Зазвичай усі свята та спільний відпочинок проводили разом. Я з ними почав товаришувати ще задовго до нашого весілля. Якось, відпочиваючи у лазні, ми з Дашею вирішили пожартувати, як старі друзі. Вона в мене на колінах сиділа, я її обійняв. Моя дружина – людина злопам'ятна, тому вирішила помститися Даші тією ж монетою, але лише через півроку. Але як вона каже, що дуже захопилася і закохалася у Сашка. І коли я їхав у відрядження, а Даша у справах в інше місто, вони проводили час разом. І навіть коли ми були не в роз'їздах, а, наприклад, я їхав з Дашею до мене в гараж ремонтувати її машину, вони примудрялися використати цей час для своїх втіх. А коли ми всі зустрічалися на одному святі, вдавали, що в них нічого не було. І навіть народження у нас дочки їх не зупинило. Дочка дуже схожа на мене. У тому, що вона моя, я навіть не сумніваюся. На запитання, чому вона мені у всьому не зізналася і не розлучилася, дружина відповіла, що вони за шість років чотири рази намагалися піти з сімей, але завжди щось заважало. То спочатку він не хотів іти, потім вона не хотіла, і навпаки. За її словами, вони останні півроку в сварці через те, що Сашко вирішив остаточно залишитися в сім'ї, коли вона вже зважилася на розлучення зі мною, але при цьому продовжували спілкуватися по роботі. Вислухавши все це, мені хотілося просто встати і піти кудись подалі від цього всього. Але я ще дуже люблю її, а ще сильніше люблю нашу дитину. Тому ми вирішили спробувати почати все з чистого листа. Тільки це виявилося не так просто. Хоча результати є. Наприклад, вона перестала звинувачувати у всіх своїх гріхах мене. Потроху приходить каяття, що вона вчинила неправильно. Проходить курс терапії у психолога, щоб розібратися в собі, розлюбити Сашка та побудувати зі мною нові стосунки. Я бачу, як вона старається, каже слова кохання, яких я не чув багато років, але тільки я більше їй не довіряю.
Хочу повірити, але тільки но згадую, як вона мене обманювала всі шість років поспіль, руки опускаються. Плюс її заява, що вона до кінця днів своїх любитиме Сашка. І якщо йому буде важко, і його всі покинуть, вона допомагатиме йому. Ще сказала, що вона не може дати обіцянки, що такого більше не повториться, і вона знову може в когось закохатися. І що якби повернутися на шість років тому, вона не стала б зберігати сім'ю, а відразу розлучилася б. Але при цьому хоче бути зі мною. Захоплюється моєю завзятістю зберегти сім'ю. Нарешті побачила, наскільки сильно я люблю її. Що робити, я не знаю. Або змусити себе повірити їй, пробачити зраду, спробувати почати життя як нова сім'я, або вчинити так, як вчинив би будь-який чоловік на моєму місці, присвятити своє життя дитині, бо до нових відносин я найближчим часом не готовий, та й вік вже не той. Але те, що їй простіше влаштувати своє особисте життя, я навіть не сумніваюся. Вона струнка, мініатюрна, ефектна жінка, виглядає молодшою за свої роки, якій навіть алкоголь без паспорта не продають, з якою постійно намагаються познайомитися чоловіки. Мене більше цікавить порада тих, хто таку ситуацію пережив. І як у вас все склалося надалі. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.